Всім доброго дня, пані та панове. А день сьогодні дійсно прекрасний, сонячний понеділок. Сьогодні я залишився вдома і попрацюємо трошечки вдома. О, у мене не закінчена робота, ніяк я не можу вибрати часу, щоб її закінчити. Ну, сьогодні я закінчу, пофарбую і буде все окей. Ось у мене от така штучка є. Вже поварив ці бублики в попередніх відео. Хто бачив, о, це дві половинки, які будуть чіплятися на ворота. О, треба доварити ще декілька листочків додати. О, і фарба є чорна, пофарбувати і зробити її під бронзу. О, бо ніяк в мене руки не доходять, то дощ іде, о, то друга робота є, треба доробити чоловікові. О, цю роботу, бо вже може і сердиться. Ну, то мій гарний знайомий, так що нічого страшного, йому це не к спеху. О. Ось я кинув вже її на стіл. Сюди вона десь біля 2 метрів длиною, десь там під 61 сантиметр таку в ширину буде. Мені треба додати листя. Ось я вже підробив, о, щоб трошки прикрасити. Ну, куди додати? Ну, ось я так, наприклад, сюди ще кину листочок. О, так, щоб симетрично було. Сюди кинув листочок, ось ще приварити треба. О, і ще один листочок. І ще один листочок ми закинемо, закинемо, закинемо. Не знаю куди. Навіть не знаю куди. Сюди буде негарно. Сюди буде негарно. Ну і я вам скажу, що якщо і наліплювати багато, то воно теж каша-маша вийде. Може сюди. Може сюди ще. Може і так. Може і так. Так, ну подивимося, подивимося по ходу дійства роботи. Так, я вже приварив деякі листочки, додав. Ось таке вийшло. Тепер трошки треба наждачечкою пошурувати, якоби збити бризки і пилюку цю ржавчину. Тому що в мене ґрунт три в одному. Тобто можна прямо, як там пишуть, на іржу, але зачистити треба крупне таке щось. О. Щось можна крупне зачистити, таке ржавчинка, то краще пройтися так цю пилюку стерти.
Так то воно в основному чисто. Кому видно, ось така буде прикраса там вставочку в ворота. Воно зашито металом. О, це одне. Зашито металом, ну вставити вставочку для краси, так сказати. Да. Верхушка там є. О. Верхушка на воротах є. О. А просто вставити отаку вставочку, бо з тої сторони буде все одно зашито металом. Я думаю, що така підійде. Тому що листків можна ліпити безліч, і це буде белеберда. То вже буде не наліплено-наліплено. А так як на воротах верхушка теж в такому стилі, там не наліплено, то я думаю, що це підійде. Така буде непогана штука. Покраситься і буде супер. Так, включаємо компресор. Все, можна красити.
Ну ось і все. Покрасив я обидві вже. О. Одна тут лежить ось. Спочатку був загрунтував, а потім ще раз пройшов краскою. Так що отак. Хай тепер сохне, гарно висохне, потім я його трошечки під бронзу. А поки прогуляюся по території, посмотрим. Бо, як я вам кажу, часу нема на все. Тут тобі купа бур'яну було, виривав, виривав, вже опять заросло. О. Покажу шовковичку ремонтантну. Цю, бачите, вон. Ягодки є. І побачимо, що з цього вийде. Які ягодки. О. Скоро вже вон бутони налилися роз. Розцвітуть такі темно-червоні. Красива роза, це що дружина садила. О. А я вже підтримую їх. Дивіться, які бутони. Жирні такі бутони. Прямо. О. Жирні бутони. Тут у мене такий садовий центр у мене такий. Я тут розвожу самшит. О, повиростає, потім буду розсаджувати. О. Ну це пригріло. Подивіться, як гортензія пішла прямо як на дрожжах пре. Ага, це бур'янина. Це бур'янина. Куди вона там іде, не знаю. Ладно. То красиво теж. Так от. Коротше, все цвіте, цвіте, шипить і позириться. І все, і черешня ось вже другий рік. Вона пішла в рост. У мене черешень не було, вимокала. Я тут її вище посадив. Ну нічого, вона так пішла в рост. Малина. Опять бур'яни тут, малинка вже позав'язувалася. Ось о, іриски теж дружина садила. Ось фіолетова буде супер бомбезна. Темні такі ось. Вон там жовта. О, а ось дивіться, як шипшина цвіте. Я з неї збираю тоді, а зимою кидаю, заварюю. Такий узварчик роблю. О, корисно. Вишень немає. Все воно померзло, абрикос немає. Грушка трошки. Грушка є тут. Тут грушка, тут. Он грушка. Ну, такого поїсти буде. О. Сьогодні жара така, прям страх.
І що в мене саме головне, це перший рік у мене отут клубничка. Подивіться, як понав'язувалась китяхами ремонтантна. Я, правда, не пробував, яка вона за смаком. Але якщо буде супер, значить будемо розводити. О, подивіться, які китяхи. Купляв в садовому центрі. О, ну, розказували, що вона дає за сезон більше, ніж 2 кг з куща. Вона цвіте до заморозків. Бо я купував її, був з ягодками ось осінню, і вона то розмножилася. То у мене мурена, о, а це кабріла якась називається, чи що. Ну, щось вона слабіше. Вона не пускає вуси. Та вже пішла повним ходом уси пускати, а ця ніфіга. О, самшит у мене тут. О. Капусту був висаджував із теплиці. Вже вона прийнялася. Треба посипати попілом, щоб її не заїдала мошка. Зверху притрусити. Я завжди так робив. Зайду в теплицю ще. Ой, тут, блін, жарище. Пре все як на дрожжах. Оце морква. Там воно і помідори повиростали. Треба повисмикувати. Цибуля. Цибульку постійно смикаю, що навіть часник. О, а укропчик який жирний, подивіться. Так і хочеться. Картошечки молодої з укропчиком. О, тут трохи моркви. Петрушка теж сиділа, тепер подивіться, як пре. Ну я і кожен вечір трохи рву собі в обід. Їм салат, усе. Буряк такий мощніший, ну буряку ще нема. О. І вон цибуля, а капуста ця, що залишив її, ну, в теплиці, подивіться, яка бомба. І помідори ось вже трохи порозсаджував, що значить, що в теплиці, наскільки вони будуть раніше. Капуста взагалі, я її підкормив трошки. А все помідори. Ну це я вже людям пороздавав скільки. О. І це. І ще повно, не знаю, кому їх давати, вже всі понасаджувалися. О, редисочку вже треба смикати. О. Там в мене була перший раз я прорвав. Трошки ми з'їли, а тут вже можна теж проривати, вже можна накришити салатик. Огірки сиділи довго. Ну, пішли, я їх підкормив. Треба буде попасинкувати, понатягувати вірьовки. О, і буде нормально все. І почитати, чим обробити ще, щоб пообробляти їх. Щоб вони нормально себе почували. Ось подивіться, стільки розсади. Оце все помідори, блін. Куди дівати, не знаю. Ну жалко вже ось навіть цвіт уже викидає. Ну, понятно, що в теплиці буде раніше. Ой, доця прийшла. Трохи перервався попугайчик, уже старенький у нас.
Каже, помирає, господі. Дитина переносить це трагічно. Ось дивіться, ладно. Купимо. Поїдемо, купимо іншого, щоб не це, бачите, воно вже в'яжеться. Що значить в теплиці? Настільки раніше. Пересадив туди на город, вона тільки прийнялася. Ось о помідори вже викидаю, бачите? Ну, тому що що воно це? Погнало в гичку і все. І оце от куди годиться. Ще може десь буду тикати. О, ну в основному жалко. Ну, понасаджував, думаю, хай буде, може щось там пропаде, не пропаде. О, а воно, бачите, як пішло в рост усе. Пішло в рост. Треба переробляти оцю печку. О, там навіть воно, бачите, вирізав кусок пленки, відкрив. Бо тут зараз глянемо на температуру. О, я не глянув, відкрив, бо тут вже можна здуріти. О, така жара. Ой, температура взагалі 40 градусів. Йо-моє. 40 градусів, це як в Єгипті нафіг. Але ж там легше переносити, там клімат сухий. А тут, блін, баня. Баня, парілка. Басейн ще не набирав, бо тільки другий день тепло. Треба буде почистити, набрати. Тут у мене вон грушка. О, це що я прищипав, така коло забору. То ось, бачите, понав'язувалося. Трошки є така вкусна, здорова. О, а це зимня, така до Нового року лежала, теж поначіплялося. Яблучок в цьому році поначіплялося. Якщо все буде добре, ніяких катаклізмів, то буде трошки яблук. От. Ну, на кожний потроху, дай таке. Це синок покосив позавчора. То треба буде позагрібати і буду, ну, на городі мульчувати, чи як називається, мульчування буду розкладати коло помідори. Ось, бачите, огірки. О, ну, ночі були холодні, то воно не має і росту. Тут теж щось тикав, воно ще не зійшло, там якийсь кабачок. О, вон якийсь кабачок, чи то гарбуз, я вже не пам'ятаю. Так що, от таке. А тут ось теж тикав, де зійшло, де не зійшло. Треба поприривати. Це ця, як і кукурузка. О, кукурузка, бачите, рядочок посадив. От вам, пожалуйста, результат, що в теплиці садив огірок, що тут на дворі, бачите? От таке.
Ось горох. Горошок посходив. Бо треба всього потроху, знаєте, тому що всього не накупишся, а своє ж таки приємно. Вийшов на грядочку, то смикнув дай. Ну. А тут навіть воно, бачите, кавунчик. О, один. А ось другий, ночі холодні, ну кавуну треба градусів 25, щоб хоча б 20 вночі було. Ну я думаю, що вони одійдуть. О. Одійдуть, як буде жара, то будуть рости. Десь там ще садив, от. Я, треба дивитися. А це в мене помідори тут. От, пожалуйста, що значить на дворі помідор, бачите? Холодно було, вони сиділи. Ну що це? А в теплиці, то оце в мене така ця вся грядочка помідорів, і там ще капуста вона. От теж. Що значить? Що значить в теплиці? Настільки раніше буде. Таке. Тут десь кидав кавунчика. Ага, ось. Є, не пропав. І там десь ще є. Ну, в общем, понасаджував, думаю, буде врожай. А картошки в мене гектар посаджений. То я не знаю, що нам з нею буде робити. Ось, бачите, яке поле у мене картошки. <laughs> А ми не садимо, ми тільки так на молоденьку, тому що погреба нема, ґрунтова вода близько. Не викопаєш. Тут людей, хто викопав раніше, то вода стоїть. А це так посадив, так, щоб молоденька була. У людей, звісно, вже, ну, вже вгортають. От. А в нас тут, бачите, ну, сильно вода стоїть. Ґрунтова вода. Тут копнути на півтора штика і буде вода. Зараз покажу вам там. Це вже надо, це я вже раз косив, вже висохло, треба між помідорами замульчувати, щоб бур'ян не ріс так. Ось, бачите, вода стоїть. Отак не буде місяця півтора, то вона впаде. Тут глибина трошки більше метра. Якщо впаде, буду далі розкопувати. Та закину якусь рибку. Хочу, щоб тут рибка плавала. Акваріум такий декор. А поки одні жаби. Ну вода чиста. Вода чистейшая. Вода чистейша. Можна розкопати. Звісно, важко буде, то б трактором би, але вже сюди не запреся трактором. Хіба що там забор в углу розвалити по сусідському участку, поки ніхто нічого не строїть. О. Та заїхати туди, ну буде видно. Би був помоложе, то викопав би лопатою. Щоб років 40 було, о, енергії було. Зараз особо то за все не вхватися. О, так що трошки роботу, о, провів басейн, ще оце кусок роботи теж витаскав керхера. О, Та з доцею ми його виб'ємо до біла, отак як стінки будуть. Нальємо води, якщо погода наладиться. І от буде де і льопатися. Так що отак. Зараз ось доця прийшла своєю подружкою, купили там м'ясо вже готового. Каже, та то ми будемо шашлик жарити. То їм запалив, ось вже нагоріло. Хай собі діти гульбарять, уже канікули почалися. Так що хай собі відпочивають. Ось.
Не знімай мене.
Та ладно. О, то ви такі здорові купили собі.
Ну так да.
Ну давай, клади.
Через всіх тільки шість.
Клади. Ну і хватить вам по такому, аби тільки аби ви з'їли. О.
Блін, у мене сьогодні перепадки настрою.
Чого?
Та тому що гожа нема.
Ну, ну, доця, ну що ти зробиш? От? Не треба розстроїти. Уже немає його?
Та він ще є, але він уже все.
Ну нічого, не розстраюйся, все, поїдемо разом, виберемо і купимо. Дитина розстроїлася, бо птичка вже помирає. Ну що ти зробиш? От? Що ти зробиш? Вона вже в нас давненько. Поїдемо, купимо іншу, нічого страшного. Так що тако. І попрацював я сьогодні, і екскурсію провів, о, по фазенді. І дитина прийшла з подружкою піджарить собі, підсмажить шашличок. О. Та і так і день пройде. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.